Друзі, вітаю на каналі. Нарешті я приїхав попрацювати біля цієї хати. Справа в тому, що цілий тиждень було дуже багато різних справ, абсолютно не було часу, не було можливості тут попрацювати. Один день я приїжджав, розібрав гілля, те, що нарізали електрики. І зараз в двох словах коротенько покажу, що хочу зробити сьогодні. І взагалі плани на майбутнє. Ну, з цією хатою мається на увазі. Оскільки я її планую виставляти на продаж, можливо, комусь ця інформація буде цікава, корисна. І також хотів би, як завжди, подякувати всім глядачам та підписникам за підтримку. Дуже багато позитивних коментарів, дуже багато вподобайок. В принципі, бачу, що людей цікавить мій контент, люди дивляться, багато переглядів. Всім дуже дякую, це значно допомагає просувати канал і також надихає знімати відео. Тож, продовжую знімати і зараз покажу, що планую сьогодні. Так, планую сьогодні розібрати той все-таки шалашик. Було багато коментарів, люди всі практично одноголосно казали мені, щоб я його розібрав. Також нагадаю, що абсолютно всі коментарі читаю і всі поради враховую. Також в першу чергу хотів би <clears throat> показати, зараз я піду до того шалашика, покажу детальніше, а поки що хотів показати, ось скільки вийшло в мене дров. Он ще купка із тих дерев і гілок, що порізали електрики. Ось тут шовковиця була. І ось потрібно ще цю грушу зрізати. Не знаю, чи сьогодні встигну, ну, не сьогодні, так завтра зроблю. І які в мене плани з приводу цих дров? Оскільки будинок буду виставляти на продаж, я вирішив ось ці дрова, ну, ще з того шалашика, що розбереться, ще, до речі, ось цей штахет, він мені не подобається. Я хотів би замінити на щось інше. Зараз так припускаю, що, мабуть, заміню його на нову блискучу сітку оцинковану. Я вважаю, що це буде хороший варіант. Ну і також оту сітку, що ганчір'ям обвішана, також хотів би замінити на нову сітку. І ось ці дрова, цей штахет, дрова з шалашика і ось ці дрова з цих дерев хотів би порізати і скласти десь в якійсь будівлі, залишити, так би мовити, новому власнику на перший місяць, хоча б поки людина, ну, не знайде, де взяти ті дрова. Я вважаю, що так буде правильно.
Ось цей шалашик, який я хотів би сьогодні розібрати. Не знаю, чи вийде повністю сьогодні у мене це зробити, оскільки вже 13 година. Та й до того ж шифер тяжко самому знімати. Ну і він такий достатньо великий. Ось такий цей шалашик. Ну, не вийде сьогодні. Завтра зніму, покажу, як воно виглядало. Ну, а поки що піду працювати. До речі, також хотів би розповісти про металобрухт. Казав, якщо будуть коментарі, то зніму відео, як я його здаю, але коментарів так і не було. Там одна чи дві людини, здається, написало. Але в двох словах хотів би розповісти. Здав 580 кг чорного металобрухту. Це по 5 гривень його приймають, це вийшло там щось на 2900. І майже 6 кг алюмінію його беруть за 40 гривень. Разом вийшло 3130. Ну, якби на мастило, на бензин. Ну, хоч так. І також хотів би сказати з приводу хати. Я її планував взагалі побілити, пофарбувати. Ну, виглядало б значно краще, але подумав, зважив плюси, мінуси. По-перше, вже холодає, немає на це часу, а по-друге, вікна, наприклад, людина, новий власник, буде більш за все ставити пластикові, тобто вже немає сенсу фарбувати. Та ж сама ситуація із дверима. І з приводу стін також, можливо, людина буде фасад утеплювати, можливо, там сайдингом обкладати чи ще з чимось. Ну, тобто, я так подумав і вирішив краще трошки дешевше продати, але не займатися цим ще місяць, і воно буде як попало, тому що дійсно вже заморозки вночі, фарба не так буде сохнути. Ну, тобто, ось в такому плані. Напишіть з приводу цього коментарі. Мені цікаво ваша думка. І також напишіть з приводу того парканчика, чи варто його замінити. А я піду працювати, покажу, що сьогодні вдалося зробити. Шифер вже знятий, дошки виявились гнилі. Трошки страшно тут ходити, але потрібно ще зняти рубероїд і потім почну розбирати самі дошки. Рубероїд вже знятий, дошки дійсно підгнивші, особливо он в тому місці. Видно, десь затікало, вони добре там попрогнивали. Зараз почну розбирати звідси зверху дошки. Складати їх буду он там, біля цієї невеличкої будівлі. І більш за все зроблю там тимчасовий дровничок, туди складу всі дрова.
Дошки хоч місцями і гнилі, але в якості дров дуже добре підійдуть. І тут їх трохи буде. Ось зараз розберу верх, складу ці дошки біля майбутнього дровничка і буду розбирати стіни. Верх вже знятий, починає темніти. Зараз складу ось ці всі дошки і вже завтра закінчу з цим шалашиком і відповідно викладу відео також завтра. Вчора попрацював до темряви, ще трохи вдалося розібрати. Я сподіваюся, сьогодні вже розберуся з цим шалашиком. Шалашика вже практично немає, залишилась ще задня стінка і вугілля. Зараз буду грузити вугілля, заберу до себе. В майбутньому планую поставити твердопаливний котел і там його спалю. Ось таке вугілля і таке. Наскільки я знаю, воно з роками не псується. Напишіть, до речі, в коментарях, можливо, я чогось не знаю. Ну, головне його правильно зберігати, наскільки я розумію. І також дуже багато буде дров.
На днях їх поріжу, складу. І накопав дуже багато металобрухту. Трошки щось буде на матеріал. Переважно все поїде на металобазу. І також є трошки інструмент. Ось такий рачок, ключі, сокири, лопата непогана, лом є. Ну, щось ще буде експлуатуватись, щось поїде в металобрухт. Вже як остаточно закінчу з шалашиком, зніму. Нарешті шалашика вже немає. Цілий день з ним проморочився. Починає темніти, вирішив зараз зняти відео, бо через півгодини на камеру вже не буде нічого видно. Зараз піджену прицеп, починаю загружати вугілля. До речі, на днях, якщо все буде добре, приїде екскаватор, будемо корчувати пеньки на городі. Не пропустіть це відео, я думаю, буде цікаво. І також напишіть, чи змінився вид, чи стало краще без цього шалашика. Ну і в принципі, всім дякую за перегляди, за підтримку. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! До зустрічі в інших відео.